гру. І нарешті знайшов. Не дуже багато крутих. У неї аж п'ята частинка, я бачу, є. Але я буду грати від самої найменшої до самої найкрутішої на даний момент. Ну, на даний момент вроде би повністю є 5. Я не знаю, вроде би був Іван той 9 колись грав. Він говорив мені, що вже вийшли нові версії. Не зараз. Угу. А настройки є? Давайте звичайно. Божевільно! Ну, ви мене знаєте. Ну добре, не будемо пропускати рекламу. І пропустимо. Війна починається в ностри. Коротше, я сам научуся. Яка війна? Підготуйте. Торкніться, що. Ага, тобто я можу контролювати його. Ага. А, він сам іде. Тепер я можу купляти інших. Що там? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз трошки треба той побути. Ну добре, не треба, але може бути посторонній звук. У мене повер екрану. Так, а в них є лучники, в них ті. Я випадково на одну кнопку натиснув, бо хотів камеру невидиму для вас передвинути. Угу. Добре. Ей! А, все. Так.
Так, подивимось, що у них там. А ми їм майже зламали той. Ми йдемо ламати, бо. Ну, так нечесно, в них є лучники. Зараз. Не, у мене телефон завис. А чому я не можу натиснути на кнопку? А, все. Лишаємо їх поки в спокою. У них лучники є, а у мене нема. Ну, чесно. Мені подобається. Я ще шахтерів понакуплюю. Тобто в них оборона лучники, а в нас такі. Так, що вони там? Копають, копають. Так, я там трохи таке наказав, що й можеш побоятися. Я їх там поналякував. Ну добре, в любому їх двоє. У нас тут вже той цих чотири, зараз буде п'ятий. У нас тут п'ять, шість. Я думаю, проти шести ніхто там не вистоїть. Я думаю, в атаку. Ну, я думаю, вони так NPC-шки не та сильніші. Так, у них лучники. Їм нічого страшного. Приходять на захист. Давайте! Ламайте! Ламай. Давай ламай. Не бийся з тими. А, наших убили. А, все. Так, це ми робимо, виходить, все це буде тими. Тепер оці зараз накопають, і я їм допомоги куплю. Так. Ну, це цікава гра. Можна паузу поставити.
Так, зараз ті будуть йти. Ого, скільки в нас оборони. Раз, два. У нас просто мільярд оборони. Тепер. Ну, не знаю, чи вистоїмо ми тепер. Ну, не дуже хотілося б і пробувати. Так, якби вони так напали. Я натиснув божевілля. І в божевілля нічого нема. Тобто вони готуються до божевілля. Типу ті. Зараз потрібно дуже багато цих, які копають, нароблювати. Би вони нам. Почекай! А куди вони пішли? А. Що? А чого вони пішли чуже копати? Почекай, почекай!
Man the fort. Defend. Man the fort. Attack. Man the fort. Defend.
А деякі просто тупо йдуть помирати. Деякі просто тупо йдуть помирати. Коротше, то війна вже. Як ви бачите, зараз буде. Бо ми зараз лишимось без грошиків і усе. Побігли. Ми їх понищимо зараз. Це москалі, рахуйте. Їх буде легко знищити, коли в нас стільки тепер. Увага, горох, ворог. Що? Ну добре, ми будемо то. Є, ми зараз виграємо. Ми виграли. І якийсь стався баг, що той. Що челіки ішли самі по собі. Помирати пішли. У нас тепер є лучники. Ще що? Ага. Захисники.
Давайте лучника покращити, покращити. Готові. Грати. Мені подобається гра. Ого, скільки в мене. Вони тепер дуже сильно легко копати будуть, дуже багато. Наші супротивники, що там взагалі? У, наші супротивники. А вони що, йдуть до нас? <gasps> Вони йдуть до нас. Ну, в нас є ось ці лучники. А вони на цей раз, ну, поки москалі. А й нас набралися. Так, давай. Ні, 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 ні. Ви дурні, блін, москалі. Нам все, нам кінда. А в мене нема хто буде захищати. Вони їм не хочуть напасти. Все, вони нас майже знищили. Я не розумію, нам типу треба відбити. Я буду ставити лучників. Бо інших не знаю, кого можеш ставити. Так, бо вони будуть здалі відстрілювати. Бачите? А коли вони помирають, ми йдемо геть. Блін! Вони не ахуні. Я не до такого готовий був. У них нема статуї, нам нема кого виграти. А відки в мене той? Ну все, ми програли. Спочатку. Ні, давайте просто вийдемо. Так, ну, не меню, я думаю. Грати безкінечність ту місії. Класика. Давайте класика. Продовжити нова кампанія. Нова компанія. Звичайно, найпросто буде, бо тому що Ну, тому що я уже той не можу. Так я ж вмію. У вашому я не вмію. Добуваю, не треба мені того. Купляю раз, два. Два ЗСУшника. А їх нема, їх нема. Блін, я атакувати. Їх не. О!
Man the fort.
Ми тоді просто стаємо в защиту. Відки їх двоє? Я не знаю, може і того. А, того ні. Ну, коротше, я думаю, ця гра дуже крута. Я її зацінив. Наступний раз буде якесь ще відео. На поки що, я думаю, можу закінчити. Кому сподобалося відео, з того вподобайка і підписка на канал. Ну а поки всім bye-bye!